Усім привіт! Ви на каналі Уроки підготовки до НМТ з української мови. І сьогодні ми будемо розбирати тестик з сайту «На урок». Частина перша. Однаковий звук позначають букви, підкреслені в окремих реченнях. Тут треба читати речення і писати і думати, який тут звук позначає кожна підкреслена з цих букв. Якби виникало занепокоєння. Перший рядок. Отут у слові «якби» буде отакий звук, буде звук Г, а не К. Тому цей варіант нам не підходить одразу. Далі читаємо варіант: хвороблива пристрасть до серіалів значно посилює гіподинамію. Пристрасть, С твердий тут, серіалів, С твердий і посилює С твердий. Оце якраз правильний варіант. Чому інші не підходять? Поціновувачі мильних опер годинами сидять, мов підкреслені, приклеєні до диванів. Мильних. У цьому слові Н твердий, у цьому слові годинами Н твердий і диванів Н буде м'який. Не підходить варіант. Довге сидіння підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Довге, Д твердий, діння, от якраз у цьому слові Д буде м'який і динних буде твердий. Ці тверді, цей м'який. Варіант не підходить одразу. Наступне запитання 2. Заспівала сопілочка оздечки за вікном. Заспівала. У цьому слові відбувається уподібнення. Я підкріплю таблицю, побачите. Ставте на паузу. У цьому слові заспівала буква С буде м'яка, сопілочка тверда. І ось дечки якраз теж м'яка, тому що тут м'який знак пом'якшує попередній приголосний. Не підходить варіант, тому що перший твердий. Ці квитки можна обміняти в касі вокзалу. У цьому слові квитки і касі тут буде просто звук К твердий і нічого. А вокзалу буде те ж саме уподібнення, як і у слові якби. Тут буде звук Г. Варіант не підходить. Відповідаючи, їм не забудьте подякувати. Відповідаючи, Д твердий, забудьте м'який і подякувати м'який. Варіанти не підходять. І тепер лікувальні можливості живого живокосу безмежні. Так, тут Ж твердий, Ж твердий, тут Ж твердий так само, і тут Ж твердий. І от отут немає такого уподібнення, тут не буде м'який Ж. Навіть якщо тут Н м'який, у цьому слові не буде такого уподібнення, тому що відбувається уподібнення зі словами «де ти з'їси ці лани».
Підкреслені літери позначають однаковий звук у кожному слові рядка. Сьомий, шість, сюди. Сьомий С м'який, шість. Тут так само буде м'який і сюди м'який. Оп, варіант правильний. Так, швидко інші. Літак, квітчати, нитка. Т твердий, Т твердий, нитка. А отут квітчати. Ось такий буде звук подовжений. Тут не буде звука Т у варіантах. Лук, анекдот і ковдра. Так, у слові лук К твердий, ковдра К твердий, анекдот Г. Бо звук Г, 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 Г. Здогад, зяблик, низка. Здогад з твердий. Зяблик ось тут з м'який, не підходить варіант. І низка з твердий. Мережа, лозці, дужка. Мережа Ж твердий. Лозці. Тут буде уподібнення. Я підкріплю табличку, побачите. Лозці, отаке буде. Отак от буде уподібнюватись. І дужка буде просто Ж звук. Не підходить варіант. Правильний знайшли варіант. Далі. Підкреслені літери позначають однаковий звук у кожному слові рядка. Чобіт, лічба, качці. У слові чобіт просто звук Ч, твердий. Лічба, тут буде лічба. Тут буде замість Ч звук Дж. І качці буде звук отакий, буде звук Ц, ось так. Подовжений м'який звук, не підходить варіант. Тут у кожного слова різний звук. Зір, від, зимувати, газ. Зір з м'який, газ з твердий. І от у цьому слові від зимувати тут не буде дз один звук. Тут буде від це префікс, зимувати це корінь. Тут просто буде звук з твердий, такий самий, як у слові газ, не підходить. Добрий, під'їхати, вигляд. Добрий ди твердий, під'їхати ди твердий, вигляд ди твердий. Обираємо цей варіант, підходить. Жолудь, отож і книжці. Жолудь твердий, твердий, отож. І книжці не буде ж, а буде з ці. Потік, потічок, як же кроки. Звук К, потічок, кроки, К і я, Г, ж, звук Г. Не підходить варіант. Букв менше, ніж звуків. Тут вам треба знайти слова, у яких букв менше, ніж звуків. Повинно бути звуків більше, ніж букв. Під'їзд. Ї два звуки, плюс один. У цьому слові більше звуків, ніж букв. Ялина. Ялина. На я плюс звук і під'їзд плюс, під'їзд, ї два звуки позначає, і ємний на початку слова позначає два звуки теж. Оцей правильний варіант. Так, їдьмо далі. Букв більше, ніж звуків у всіх словах рядка. Продукт. Однакова кількість. От однакова кількість продукт. Тут нічого немає. Одразу викреслюємо. Марія. Я позначає два звуки, тому що стоїть після голосного.
Підходить слово Уляна. Однакова кількість букв, не підходить варіант. Міжгір'я. Міжгір'я. Я після апострофа стоїть, позначає, тут більше буде звуків. Сузір'я більше звуків. Подвір'я теж після апострофа і пір'я так само. Обираємо правильний варіант. У цьому слові, так, кулька. У цьому слові у слові кулька м'який знак не позначає ніякого. Тут буде більше букв і менше звуків. У слові тьохкати так само, мідь так само і дядько так само. Далі. Кількість букв відповідає кількості звуків у всіх словах рядка. Тут повинна бути однакова кількість. Слово дзвінок. Починаємо перше. Звук дз. Звук дз тут один. Один звук і немає нічого. Варіант не підходить одразу. Заметіль. У цьому слові м'який знак не позначає. Буде різна кількість звуків. Це мінус один. Мінус на один звук буде менше, ніж букв. Букв тут більше. Насіння. Тут у слові Н, якщо дві Н стоять разом, буде подовження звуків. Не підходить варіант. Мільярд. Я позначає два звуки, тому що стоїть після м'якого знака. І м'який знак не позначає. Плюс-мінус, однакова кількість. Заєць. Є після голосного стоїть, позначає два звуки, м'який знак не позначає. Юність позначає два звуки, тому що стоїть на початку слова. А м'який знак не позначає звуки. Ялівець так само. Обираємо правильний варіант. Вість. У цьому слові м'який знак ніколи не позначає ніякий звук, тому тут буде букв більше, ніж звуків. Виділені літери позначають однаковий звук у всіх словах рядка. Вокзал, квітка, вівторок. Так само квітка звук К, вівторок звук К. І вокзал не підходить. Невісчин, сміється, тепло. У слові тепло <clears throat> тут буде звук Т. Сміється. Оце буквосполучення ця пишеться як ось так. Ц, А. Отак от воно пишеться. Немає тут букви Т, немає нікого. Тому не підходить варіант. Невісчин. Невісчин. Тут просто звук Т випадає, тому що тут спрощення. Жир, жайворонок, пляж. Тут просто звук Ж звичайний. Правильний варіант. Ряст, Харків, гірко. У слові ряст і Харків і гірко. Ряст м'який.
Ряст, Харків і гірко. У слові ряст буква Р буде м'яка. Харків. У цьому слові Р ніколи не буде м'якою, тому тут буде гірка і гірко, Р твердий. Не підходить. Дзеленькіт, картуз, зображення. Дзеленькіт, картуз і зображення. Дз. Тому що немає такого слова просто зеленький, тому дз тут один звук позначає. Картуз. Тут звук з, ніякого тут с немає, оглушення ніколи не буває. І зображення. Оглушення просто буває тільки у п'яти словах: кігті, нігті, легко, вогко і дьогть. Підкреслені літери позначають однаковий звук у кожному слові рядка. Книзці, журба, стежка. Книзці. Тут інший звук Ж. Не підходить. Рю. Г. За куля, крига. Бо звук К твердий. Не підходить. Гордість, сніг, нігті. От. Я от про це слово тільки говорю. Нігті. Тут там є п'ять слів лише, в яких відбувається оглушення. І тут буде звук Х. Зір, козьба і кузня. От у цих словах буде отакий звук з, м'який. Кузня відбувається уподібнення за м'якістю. Козьба відбувається уподібнення за дзвінкістю, і зір буде просто тому, що і перед ним стоїть м'який. Оцей правильно сміється. Буквосполучення ця відображається як отак от. Це м'який подовжений, ніжність м'який т і тьохка м'який т. Не підходить варіант. Далі, 10-й варіант. Підкреслені літери позначають однаковий звук у кожному слові рядка. Край, вокзал, закріплення. Вокзал. Звук Г, інший звук К. Твердий. Несеться. Звук Ц м'який. Не підходить. Зіставити. М'який зі, просьба і зябра. От у цьому слові відбувається так само уподібнення, як у слові козьба, просьба. Отут буде звук з. Оцей якраз і правильний варіант. Усмісці, смієсся, посмішка. Усмісці. Буде ось такий звук. С м'який. Ши тут не буде замість ши. Смієсся буде отакий звук. М'який, подовжений. С і посмішка, от єдине слово, в якому є звук Ш. Перефраз, фонетика, любов. Звук F, F звук і звук В. Тут немає звук F. Ніколи не буває. Звук В. Підкреслені літери позначають однаковий звук в кожному слові рядка. Дзбан, зберегти, зжати. Дзбан, звук дз не підходить. Звук дз, тут зберегти, звук просто з. Не підходить. І зжати, тут немає повністю звуку ж, тут буде ж подовжений звук. Агрус, якби і Великдень. Правильний варіант. Джміль. Дж, добро.
Д твердий і діжка тут повністю. Тут м'який ді, тут твердий ді, Д, а тут просто дж буде. Просьба, вість сьогодні. Просьба з м'який С і м'який С. Вчиться, буквосполучення ця, тьмяний і боро не тьба, а бородьба. Тут буде звук Д. Теж уподібнений. Підкреслені літери позначають однаковий звук у кожному слові рядка. Тепло, холод, відчим. Па-па-па-па-па. Ну, от тут варіант буде останній, як же, гець і екзамен, бо тут звук Г. Тут буде Дж, Д твердий, порада, тут Дж не підходить варіант. Сміх, косинець і сяйво. Сміх. Тут м'який, косинець, С твердий, сяйво, С м'який. Каша, миє, ся. Тут замість, тут бо звук Ш, але буде подовжений. Співаєш і каша. Тепло, холод і відчим. Відчим буде отакий, відчим буде подовжений звук Ч, і запам'ятайте це слово, наголос на другому складі. Де програма, де холод і тепло. Тут звук Д, а тут Т. Тому інші варіанти. Дякую за перегляд відео, підписуйтесь. Усім па-па.